Друзі, всім привіт! І перш за все хочу привітати вас з Міжнародним днем шахів, який у нас був нещодавно, а саме двадцятого липня. І звісно, що в цей день треба максимально якраз присвятити час нашій улюбленій грі. І е, хочу побажати, щоб у вас було якраз багато часу і головне бажання грати в шахи. Також, звісно, що нових шахових досягнень, тобто підвищувати свій рейтинг, можливо, якісь здобувати нові шахові титули, та і, звісно, що найголовніше, щоб вам подобалася гра в шахи і ви хотіли в них грати не тільки в цей день двадцятого липня, а й взагалі кожен день у нашому житті. І сьогодні буде у нас трошки незвичне відео, це моя ініціатива, і я хочу розглянути одну партію. Навіть я сказав би так, що це не зовсім буде огляд всієї партії, а це буде саме ендшпіль, який, як на мене, ну, мабуть, один з найкрасивіших ендшпілів з тих, принаймні, що я бачив. Він мені дуже подобається, можливо, ви теж його колись вже бачили у своєму житті. І якраз під День шахів я сподіваюся, що вам сподобається ця ідея, і, можливо, колись в своєму житті ви теж зможете щось подібне зробити і зіграти, і ваша партія теж увійде в історію. Отож, у нас тут грали два не дуже відомі гравці, принаймні я їх не знаю, це Мартін Ортуета та Хосе Санц. І якраз мені дуже сподобався ендшпіль, тобто ми відразу починаємо з тридцять першого ходу, тобто все, що було до того, нам не дуже цікаво. Чорні отримали перевагу, у них два зайвих пішаки, але тим не менше бачимо, що пішаки усі вони самі по собі доволі слабкі, тобто вони подвоєні, ми бачимо, також ізольовані, ну тобто здається, що в принципі у білих є компенсація, дивлячись на цю структуру. Ну і також слон на бе шість теж не дуже активний, принаймні зараз. І е, що тут було у партії? Чорні зіграли тура де два, напали на пішака на полі бе два, ну і звісно, що білі зіграли конем на поле а чотири. І от якраз після цього починається все найцікавіше, і якраз от у цій партії ми побачимо, що іноді пішаки, які навіть здаються слабкими, можуть бути сильнішими, ніж дві доволі сильні фігури, це кінь та тура білих. Отож, в принципі, в цій позиції можна сказати так, що не тільки найсильніший хід дає чорним перевагу, вони можуть зіграти навіть якось повільно, там, наприклад, король жі шість, просто поліпшити положення свого короля, але ця партія, звісно, що не потрапила під огляд, якщо б чорні грали саме так. В цій позиції, можливо, ви вже знайшли найсильніший хід, принаймні здогадались, про що йде мова, так от чорні зіграли тура бе два.
Дуже класна ідея, мені вона дуже подобається, і це тільки початок гарної комбінації. Звісно, що ідея її в тому, щоб провести одного зі своїх пішаків у ферзі. Ну що ж, саме в цій позиції у білих немає вибору, вони зобов'язані з'їдати туру, інакше просто у чорних багато зайвих пішаків та ще і а, не буде проблем з фігурами, тобто по фігурам ще буде порівну. І після кінь бе два чорні грають це три. Ну, хід не знайти дуже легко, тому, звісно, що, думаю, так зіграє кожен. Отож, що далі? Ну, а далі тут що важливо, що у білих є певний вибір, наприклад, у цій позиції вони зіграли тура бе шість. Цей хід ми теж розглянемо, але хочу показати, що було б, якби зіграли кінь де три. Білі теж можлива лінія. Отож, кінь де три, і тут ми граємо це чотири. Тобто граємо це чотири, відкриваємо свого слона і нападаємо на коня. Тобто відкритий шах. Ну і далі, якщо, наприклад, тура бе шість, то ми з'їдаємо, що теж дуже важливо, не туру, а саме коня. З'їдаємо коня, ну і це теж відомий факт, коли пішаки стоять на третьому рядку, обидва у чорних, то в будь-якому випадку вони проходять і тура білих нічого не може зробити з цим. Тобто вона зараз під боєм, якщо вона не піде, ми можемо навіть з'їсти її, там на хід по типу королів два можна навіть АБ зіграти з виграною позицією теж. Якщо тура кудись піде, наприклад, тура на полі це шість буде, то тоді ми граємо ну, це два і де два. Я думаю, що обидва ходи виграють, де два трошки простіше, ну і на будь-який хід, окрім тура де шість, ми проводимо ферзя. Якщо тура на де шість, тоді це два, і все ж таки в майбутньому або де один, або це один ми зіграємо і проводимо одного з пішаків у ферзі. Саме тому не допомагає хід кінь де три і тура бе шість, тобто теж білі грають доволі сильно і цікаво, і отут чорним потрібно було знайти найкращий хід, що вони і зробили, і це не АБ і не ЦБ навіть, а це хід це чотири. Отож, давайте розглянемо всі інші логічні ходи. Ну, почнемо з, мабуть, найпростішого варіанту, це якщо чорні з'їдають коня, ну тоді все дуже легко, тура бе два, ну і все, ніхто нікуди не проходить у чорних, і звісно, що зайва тура у білих, доволі легка перемога білих в цій позиції. А, трошки складніший варіант буде, якщо з'їсти не коня, а туру, а, то тоді а, все одно перевага буде на боці білих, можливо, не така велика, але тим не менш, вони грають кінь де три. Кінь де три і на це чотири вже встигають зіграти кінь це один. Тобто ми бачимо, що кінь доволі надійно блокує всі пішаки чорних, ну і далі білі хочуть, можливо, і довгий, але доволі сильний план провести, це підійти королем.
І просто поз'їдати всі пішаки чорних, ну і в майбутньому, звісно, перемогти. Тобто так, в цій позиції є певна контргра у чорних, але звісно, що за нічию тут борються саме чорні, ну і перемогти вони можуть тільки, що там білі коня там віддадуть, і, мабуть, тільки в такому варіанті можлива перемога чорних. Тобто, звісно, що це варіант для чорних об'єктивно поганий. Тобто саме тому такий висновок, що не можна їсти а, і туру, і коня, і також є дуже логічний хід, хоча він не працює, але тим не менш давайте його розглянемо, це хід це два. Тобто одна з головних ідей чорних провести ферзя, але знову ж таки тоді у білих знаходиться хід кінь де три. От чому якраз це чотири буде найкращим ходом за чорних замість це два, щоб не давати поле де три білому коню. Отож кінь де три, ну і що далі? Далі, наприклад, з'їдаємо туру, ну і, в принципі, білі можуть навіть відразу зіграти король еф два, тобто кінь в будь-якому випадку потім піде на поле це один, ну і все, знову ж таки, король білих підходить, з'їдає пішаків чорних, і все, в принципі, позиція у білих з перевагою, можна сказати, що навіть виграна позиція. Саме тому висновок такий, що всі ці ходи логічні, але вони не працюють, і треба зіграти тільки це чотири. Всі інші ходи за чорних не виграють, а вже програють. Отож, це чотири. Ну і тут теж е, дуже гарний хід зробили білі, принаймні, е, я вважаю, що саме так і треба було їм грати, це тура бе чотири. Чому так? Саме тому, що знову ж таки тут від чорних, е, знову ж таки, е, е, чорним треба, да, в цій позиції знайти найкращий хід. І це хід а п'ять, і більш того, всі інші ходи знову ж таки вони будуть програвати. Тобто тільки так чорні можуть перемогти, а в іншому випадку вони програють і навіть не можуть зробити нічию. Тобто, знову ж таки, чому а п'ять? Ну, давайте розглянемо інші варіанти, які є логічні, якщо з'їсти коня. Те ж саме, що й раніше, тобто тура бе два і все. Чорні без тури і без пішаків своїх сильних. Ну і якщо зіграти це два, то, звісно, що тура це чотири, і теж ніхто нікуди не проходить у чорних, білі легко перемагають. Саме тому а п'ять, останній важливий хід за чорних, далі все вже дуже і дуже легко. Ну і тепер все, у білих тут немає гарного ходу, якщо вони не підуть турою, то ми зіграємо АБ, якщо кудись підуть, то тоді, ну, звісно, що дивлячись, куди підуть білі, якщо з'їдають пішака, то чорні б'ють коня і далі від бе один ферзь немає гарного захисту. Якщо ж зіграти турою по вертикалі Б кудись, там, ну, тура бе сім, наприклад, неважливо, тура бе чотири, там тура бе шість, то тоді не б'ємо коня, звісно, що граємо пішаком на поле це два. Ну і далі, знову ж таки, від це один ферзь немає гарного захисту, чорні проводять пішака і далі теж легко перемагають.
Ну і що було в партії, давайте теж подивимось. В партії білі зіграли замість ходів турою конем на поле це чотири. Ну і тут теж, знову ж таки, навіть в цій позиції помилитись можуть чорні і зіграти АБ. АБ хід, в принципі, логічний, з'їсти все ж таки цю туру, але після кінь Е три знову ж таки схожа ситуація, кінь доволі надійно блокує поле перед пішаком, ну і знову ж таки, все ж таки кінь сильніший, ніж пішаки чорних, які нікуди вже не проходять, ну і далі поступово підходить король білих, ну тільки не на Е три, та звісно, що на поле Д три, ну і далі так, може довго, але тим не менш доволі ефективно білі діють і в майбутньому перемагають. Саме тому АБ це була остання можливість помилитися за чорних, вони ж зіграли тут правильно, С два, ну С два вже знайти хід не так вже й важко, я вважаю. Ну і знову ж таки від С один ферзь немає гарного захисту у білих, тобто у них зараз все ще залишається і зайвий кінь, і зайва тура, велика матеріальна перевага, але тим не менш позиція виграна саме у чорних. Також ще хочу додати, що в принципі був дуже схожий варіант на те, що ми бачили раніше, це замість ходу кінь С чотири зіграти конем на поле Д три, і тут знову ж таки ми не б'ємо туру, а з'їдаємо саме коня. Ну і ще хочу наголосити на те, що ці два пішаки, вони проходять в будь-якому випадку, тобто хоча б один з пішаків у чорних проходить, білі з цим нічого не можуть зробити, тобто як би вони не зіграли, далі ми граємо або Д два, або С два, і все ж таки проводимо пішака і перемагаємо. Отож така дуже цікава і красива партія, якраз от знову ж таки завдяки цим партіям ми і можемо полюбити шахи, коли отак от ми можемо віддати і туру, і потім слона, і наші три, здається, що слабі пішаки можуть бути сильнішими, ніж кінь та тура суперника. Ще раз давайте швидко розглянемо. Тура Б два, дуже сильний хід, і в принципі це вже початок вірного плану. Ну і далі ще віддаємо слона. І теж до кінця граємо точно, А п'ять, ну і останній точний хід С два, і все. Після цього ходу вже від С один ферзь немає захисту у білих, тобто чорні перемагають. Ну що ж, сподіваюся, що ця партія вам сподобалась. Я думаю, що в майбутньому ми теж розглянемо ендшпіль, можливо, ще якісь теоретичні позиції, тобто це ж позиція, звісно, що із партії, ігрова. Ну, у нас є багато позицій, такі як позиція Філідора, позиція Лусени та інші, які просто необхідно знати гарним і сильним шахістам, але тим не менш вони не такі красиві і ефектні, як те, що ми зараз побачили в цій партії. Сподіваюся, що ця партія вам сподобалась, і ще раз хочу привітати з Днем шахів. Сподіваюся, що ви полюбляєте шахи і граєте в них, ну, можливо, не кожен день, але часто і з задоволенням. Всім дякую і до нових зустрічей.